Прийміть, дорогі односельчани, гості Цуманя, прийміть щире вітання від нашої церкви християн віри Євангельської. Великий Бог, Творець Всесвіту, всього видимого і невидимого, і вінцем його творіння стає людина. І не просто людина, а сім'я. Це ще не було релігій, не було конфесій, напрямків і так далі, а вже існувала сім'я. Благословенна Богом, яка мала тісні відносини спілкування з самим Творцем. Але, на жаль, гріх розлушив, розруху приніс в життя цієї сім'ї, втрачені відносини з Богом. Але Бог не перестав любити людину і посилає свого єдинородного Сина Ісуса Христа як жертву примирення. Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого єдинородного Ісуса Христа, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. А також апостол Павел Тимофію у другому розділі, п'ятим віршом говорить: і нема іншого посередника між Богом і людьми, тільки Ісус Христос, і який віддав себе за викуп за всіх. Через віру в Ісуса Христа і покаяння в гріхах приходить мир і радість в наші серця, в наші сім'ї. Благословення і любов там, де прославляється ім'я Господнє, де живуть не по Божих заповідях і принципах, які прописані в Слові Божому. І оце Його заповідь, щоб ми вірували в ім'я єдинородного, в ім'я Сина Його Ісуса Христа, і щоб любили один одного, як Він нам заповідь дав. Так говорить Іван в своєму посланні. Благословіння, яке є в сім'ї, воно виливається на суспільство. Міцна сім'я, міцна держава. Хай Господь нас всіх благословить, щоб в наших сім'ях був мир і спокій. І наступна пісня, яка буде звучати в виконанні молодіжного хору, і я думаю, що відомий твір ми піддержимо всі разом, де згода в сімействі. Хай вас всіх Бог рясно благословить.
Сімействі та мирі тишина, щасливі нам люди, блаженна сторона, їх Бог благословляє, добро їм посилає, і з ними він живе, і щастя їм дає. І Бог благословляє, добро їм посилає, і з ними він живе, і щастя їм дає. Де згоди немає, там мир і не цари, там Бог не вітає, добра їм не дари. Руйнуються пожитки, добро і рідні дітки, все марно пропаде, все марно пропаде. Руйнуються пожитки, добро і рідні дітки, все марно пропаде, все марно пропаде. Пошли нам, Боже, згоду і мир на твій покров, і радість Господу, і щиру дай любов. Дай росу щастя долі, і жити в твоїй волі, ти нас благослови, ти всіх благослови. Дай росу щастя долі, і жити в твоїй волі, ти нас благослови, ти всіх благослови.